Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Поросятко Паць все ламає. Жило було собі поросятко. Звали його Паць-Паць. Бо коли він був маленький і хрюкав, усі казали, що це звучить як паць-паць. І так прізвисько й приклеїлось. У Паць-Паця був дуже милий светрик, голубенький, із потертою чорною латкою на рукаві, бо носив він його щодня. Мама купила новий, але Паць сказав, що цей найулюбленіший. А й справді, він у ньому і спав, і їв, і лазив по деревах. Рукав светра якось навіть упав в борщ, коли Паць їв. Але Паць тільки змахнув рукавом і сказав: "Ну що, тепер у мене світер зі смаком". Проте була у Паць-Паця одна проблема. Він був надзвичайно необережний і ще страшенно допитливий. І от усе, що йому дарували, він не просто використовував, він його випробовував, наче інженер, що працює на заводі. Зламай та й дивуйся. Одного разу мама купила йому самокат. Гарний, голубенький, як його светрик. "Їзди обережно, синку", просила його мама. "Звичайно, мамо", пообіцяв Паць-Паць і одразу ж погнався до найбільшої гірки в селі. Спочатку все йшло добре. Він кричав "Ау!" І навіть зробив віраж біля бабусі кози. Але потім йому стало нудно. Просто їздити не цікаво. І він придумав гру «Кидай самокат із гірки». Разом із друзями Лисом Микитом та Вовкою Гусаком.
Вони почали пускати самокат без водія із гірки. Дивились, як далеко він заїде. Хто вгадає, той чемпіон. Після сьомого запуску самокат наїхав на камінь, зробив трюк під назвою «Сальто Бамс» і розлетівся на дві половини. Ого! Захоплено сказав Паць-Паць. Він непогано тримався. А гусак і лис зніяковіло дивилися на самокат. Проте мама чомусь не сміялася. Ти ж обіцяв бути обережним, сказала вона вдома. Цей самокат мав служити тобі ціле літо. Але ж я перевіряв його на міцність, виправдовувався Паць. Мама тільки зітхнула та й сказала: ну, гаразд, але більше так не роби. Сідай їсти. Наступного тижня мама подарувала Паць-Пацю телефон. Справжній, із свинецьким меседжером Хрю-меседж. Тільки не роби з ним експериментів, сказала мама. І Паць пообіцяв навіть 3 рази. Але через 2 дні він підійшов до ставка, запустив відео мультики про трактори і кинув телефон у воду. Я ж тільки хотів дізнатися, чи він водонепроникний, пояснив він пізніше мамі, яка дивилася на нього сердито. Телефон виявився абсолютно неводостійким. Тепер на екрані телефону було видно тільки селфі жаби болотяної. І так було завжди. Подарували в школі пазли. Паць пробував зібрати його із закритими очима. Загубив половину частинок під диваном. Хтось дав погратися машинкою. Він приклеїв до неї парашут із листя і скинув з даху. Машинка впала в ставок. Принесли нову книжку, Паць вирішив перевірити, чи добре вона зшита, і вирвав з неї кілька сторінок. Кожного разу він щось ламав, топив чи підпалював. Усі в селі крутили хвостами і хапалися за голови. Але найбільше постраждали його друзі і, звичайно, мама.
Більше не даю тобі нічого, сказав лис Микита. Ти минулого разу мою машинку викинув в ставок. Та я тільки хотів дізнатися, чи вона спливе, ображено сказав Паць. А моя нова лялька тепер лисенька, бо ти її перевіряв феном, сказала зайчиха. Усі відвернулися від Паця. А мама, вона просто перестала купувати нове. Замість цього вона дала йому дошку, молоток і гвозді. Зроби щось сам, і якщо зламаєш, ніхто не винен. Спершу Паць-Паць засмутився, але потім вирішив зробити пташину хатинку. Вийшло криво, зате смішно. Пташки назвали її будинок атракціон. Потім зробив бумеранг, який не повертався, і навіть тренажер для хвоста. Але щось змінилося все ж таки. Він почав сам робити речі і розуміти їхню цінність. І тепер, коли щось падає чи ламається, він вже не сміється, а береться за ремонт. Одного разу мама дала йому зламаний чайник і сказала: якщо зробиш з нього щось корисне, отримаєш новий телефон. І Паць зробив. З чайника вийшла лампа у формі дракона, яка світилася у темряві. Телефон він отримав. І, о диво, не кинув у ставок, а поклав у чохол і носив у кишені з рисом на всякий випадок, щоб він не промок. Усі були вражені. Наш Паць-Паць став справжнім майстром, казали друзі. Я більше не боюся давати йому свої іграшки, казав лис Микита. А я горжуся своїм сином, усміхнулася мама. А сам Паць-Паць навчився цінити речі і лагодити, якщо вони поламаються. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!